На сайті хабу можна залишити запит про допомогу до психологів. Спеціалісти будуть супроводжувати вас необхідний час. Також є можливість придбати професійні курси, після яких ви здобудете нові знання та навички. Окрім цього, кар'єрний хаб пропонує індивідуальні консультації зі спеціалістом для освоєння нової професії. Всі послуги надаються безплатно.
Якщо ми говоримо про необхідність знайти роботу або започаткувати власний бізнес, тоді ви можете зайти на сайт нашого проєкту «ВОНА-хаб». Він так і називається вона хаб крапка орг крапка ю а, і там якраз ви можете записатися на консультацію до наших радниць, кар'єрної радниці або радниці з відкриття власного бізнесу. Ви можете отримати психологічну допомогу, якщо є потреба. Ви можете отримати нову спеціальність. Ви можете записатися на консультацію через сайт. Поки що у нас така є можливість. Тобто ви онлайн заходите і залишаєте запит на консультацію.
Від домашнього насильства потерпають не тільки жінки, а й чоловіки. Для них фонд ООН у галузі народонаселення в Україні з тринадцятого жовтня запустив анонімну гарячу лінію підтримки. Мета проєкту – зберегти ментальне здоров'я, допомогти чоловікам стабілізувати емоційний стан та знайти внутрішні ресурси для виходу зі складних життєвих обставин. За статистикою, найчастішими запитами серед постраждалих є тривожні розлади, переживання через втрату соціального статусу та професії, а також конфлікти у родині та особистих стосунках. Нині гаряча лінія є актуальною. За півтора місяці роботи дзвінків більшає. Також, в залежності від запиту, психологи можуть перенаправити постраждалого до інших фахівців.
Станом на сьогодні ми маємо п'ятсот сорок шість унікальних дзвінків, тобто клієнтів на нашу гарячу лінію, але що важливо, що тридцять два відсотки звернень – це є звернення вторинні, тобто кількість дзвінків у нас наразі сягає більше восьмисот. Ось, і це свідчить про те, що чоловіки після того, як зателефонують вперше, вони телефонують ще і ще і, власне, отримують ось таку психологічну підтримку.
Домашнє насильство – реальність нашого часу. У тих, хто мовчить, терпить та боїться звернутись по допомогу, повинен з'явитися голос. Фахівці гарячих ліній готові надати цьому голосу силу та підтримку. Всі номери телефонів, які ви бачите на екрані, є анонімними, безплатними та цілодобовими. Не мовчіть про насильство, збережіть своє життя. Анна Давидова, телеканал М Т М.